Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На лінії фронту ситуація напружена, але контрольована. Зараз російські окупанти перегруповують підрозділи та вживають заходів щодо поповнення запасів. Про це розповів у коментарі Апостроф ТВ комбат 98-го батальйону ТРО «Азов» Родіон Кудряшов. Він зазначив, що для Збройних сил України наразі найважливішим завданням є звільнення Мелітополя Запорізької області, адже це важливий логістичний вузол. ЗАЕС є предметом шантажу з боку Росії. Для ЗСУ найважливішим завданням є звільнення Мелітополя, який є важливим логістичним вузлом. Також Родіон Кудряшов розповів про настрої росіян на фронті, зауваживши, що ті зазнають втрат і мстять цивільним за свої поразки. Тим часом на Запоріжжі відбуваються масові злочини. Мотивація російської армії є поганою. Вони націлені переважно на крадіжки, вбивства і гвалтування. Свіжі полонені на допитах розповідають про те, що їх змусили їхати в Україну проти волі, відмовляються від імперських амбіцій і проклинають Путіна, додав комбат ТРО «Азов». Мобілізовані росіяни не готові воювати в Україні ані морально, ані фізично. Вони готуються здаватися у полон. Про це розповів у коментарі Апостроф ТВ полковник запасу ЗСУ, військовий льотчик-інструктор, військовий радник губернатора Донецької області 2014 року Роман Світан. За його словами, частина громадян Росії мобілізується виключно для організованої здачі в полон. Російські мобіки не готові до військових дій ні морально, ні фізично, і сьогодні частина з них мобілізується для того, щоб організовано здатися в полон. Іноді для цього їм доводиться вбити чи якимось способом знерухомити своїх командирів. Такі випадки вже не поодинокі. Такі дії є цілком виправданими з воєнної точки зору, здатися до того, як встигли скоїти воєнні злочини, зауважив він. Експерт зазначив, кримінальники засновника російської ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина переважно направляються в район Бахмута. Підрозділи на півдні комплектуються переважно чмобіками. На Херсонщині росіяни відійшли до лінії Милова-Давидів Брід, де намагаються закріпитися. Плацдарм в Бериславі повинен прикривати підходи до Каховської ГЕС, і вони намагаються його всіма силами утримувати. ЗСУ вже перейшли річку Інгулець і розширяють плацдарм на південь в бік Снігурівки. Гадаю, найближчим часом Снігурівка буде звільнена, розповів Світан. Зараз назрівають два котли у Бериславі та Херсоні, звідки росіянам буде дуже важко евакуюватися, якщо артилерія зможе прострілювати переправи. Примітно, що колаборанти вже розробляють плани евакуації. Експерт вважає, що після остаточного руйнування Керченського мосту звільнення півдня пішло б швидше. Вихід з цієї території стався приблизно через тиждень після удару по мосту. Після руйнування Керченського мосту потік військового забезпечення зменшився принаймні вдвічі. Інша залізнична нитка через Мелітополь і Маріуполь наразі перерізана силами партизан, що утруднює постачання військ. Після остаточного руйнування Керченського мосту звільнення півдня піде швидше, переконаний він. Також експерт прокоментував результати зустрічі Рамштайн про чергову поставку озброєння для української армії з країн Заходу. Найголовніше те, що нам не просто передадуть системи ППО, а допоможуть об'єднати їх в Єдину мережу. Це дасть максимальний процент враження літальних апаратів. Крім того, є надія на передачу літаків F-16, які можуть бути носіями ракет, здатних збивати багато видів літальних апаратів. Перші батареї, які прийдуть в Україну, краще використовувати для захисту критичної інфраструктури, а в міру надходження нових надсилати їх на передову, резюмував Роман Світан. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.